двадцять третього травня тисяча чотириста шістнадцятого року у німецькому місті Констанц був зібраний церковний собор. Перед собором стояла людина, яку тільки-но вивели з ув'язнення. Знесилений хворобою та нелюдськими знущаннями, обвинувачуваний, здавалося, ледве тримався на ногах, але голос звучав його ясно і твердо. Із усіх гріхів, що я скоїв із самого дитинства, жоден мені не завдає стільки горя і мук, як гріх, який я допустив на цьому самому місці. Я згодився із беззаконним вироком, винесеним Вікліфу і святому мученику Яну Гусу, моєму вчителю і другу. Я прошу всемогутнього Бога дарувати мені прощення гріхів, і особливо цього останнього, найогиднішого з усіх. Сьогоднішній герой нашої розмови Єронім, професор Празького університету, другий однодумець Яна Гуса. Єронім немало потрудився на Божій ниві та, подібно Гусу, віддав своє життя за істину. Якщо вам цікаво дізнатися більше, приєднуйтесь. Вітаю вас, дорогі друзі! В ефірі історична передача «Дорогами християнства». В студії Віталій Кривой. Сьогоднішній герой нашої розмови Єронім, професор Празького університету, друг і однодумець Яна Гуса. Сьогодні з задоволенням представляю вам наших експертів. Це Віталій Нероба та Валерій Рябой. Вітаю вас!
Добрий день.
Доброго дня.
Ми маємо сьогодні унікальну можливість переглянути ці історичні хроніки і побачити особистість, яку, можливо, не так вже часто і згадують сьогодні. Але перед цим до нашої уваги матеріали історичної довідки.
Єронім Празький, чеський реформатор, вчений, оратор, друг і сподвижник Яна Гуса. Походив із заможної празької родини. Закінчив Празький університет. Талановитий учень Яна Гуса, він став університетським професором у Празі, навчався також в Оксфорді у тисяча триста дев'яносто дев'ятому — тисяча чотириста перших роках, звідки привіз до Чехії переписані їм твори Джона Вікліфа і став ревним прихильником і розповсюджувачем його поглядів. Вважають, що саме Єронім, приїхавши з Англії, познайомив свого друга Яна Гуса з вченням Вікліфа. Був надзвичайно освіченим вченим і видатним оратором, викладав у багатьох університетах Європи, Парижі, Гейдельберзі, Кельні на Рейні, Відні. Під час страти Гуса Єронім Також знаходився в Констанці. На зворотній дорозі до Праги його схопили і в ланцюгах доставили на собор, де йому пред'явили ті ж звинувачення, що й Гусу. Спочатку, зломлений жорстоким поводженням, він виявив готовність засудити ідеї свого вчителя, але потім взяв назад своє зречення. Єронім був спалений тридцятого травня тисяча чотириста шістнадцятого року на тому ж самому місці, що й його видатний вчитель і соратник.
Згадуючи про ранні роки життя Єроніма Празького, чи можемо ми сказати, що дійсно з самого початку Бог готував його до чогось дійсно особливо великого?
Да, безусловно, рождение Иеронима Пражского это было примечательным явлением той эпохи. Он родился в тысяча триста семьдесят пятом году. Через несколько лет, наверное, по божественному провидению, он оказался в Англии, имел возможность учиться в Оксфорде и слушать лекции Виклифа.
Угу.
Поэтому э, вот лекции «Богословская мысль» Виклифа, она нашла свое место в сердце Иеронима. И позже даже его обвинили, что фактически, фактически он главный был виновник того, что он принес в Чехию учение Виклифа.
Угу.
Поэтому это был весьма талантливый, обладающий памятью, один из сильнейших ораторов. Если сравнивать с Гусом, то Гус, он как бы имел уважение благодаря своему такому и годам, и уважение как богослов, как христианин, то Иероним, как говорят современники того времени, он отличался ученостью.
Угу.
Это был ученый богослов.
Угу.
Это...
Дякую. А ви сказали за Вікліфа. Чим його особливо привабило саме вчення, яке він почув у Вікліфа? Що йому там найбільше, що його вразило, що серце його вразило?
Но основное то, что Виклиф, он, э, как бы главная его идея заключалась в том, вернуться к первоапостольскому учению, к первоапостольской церкви, и в основе которой должно было быть Священное Писание. Вот что является как бы основным в учении Виклифа.
Угу. Який стан справ був в часи Вікліфа, Єроніма, церква, якою вона була на той час?
Ви знаєте, це приблизно так, як <clears throat> подивитися на метр, ну, лінійка є метрова. Так.
Так.
Подивились, а потім подивились, як цей метр сприймають люди. І кожен показує, у кожного свій метр. Ну, далеко від, який відрізняється від оригіналу.
А приблизно, да?
Да. Тобто, якщо мені міряти щось, то в мене такий метр.
Від еталону.
А якщо я комусь маю щось давати, кажу, ну це наче метр. Тобто, оця, той стан церкви, який був в Європі, він наскільки відрізнявся від біблійного, не то що ідеалу, від біблійних принципів, від біблійних основ навіть, що це було просто, ну, така страшна картина.
Угу.
І він, побачивши, дізнавшись про, скажімо, оригінал Святого Письма, дізнавшись про вчення біблійне від Вікліфа, тому що Вікліф був перекладачем Біблії на англійську мову, він чудово володів оригінальними мовами Святого Письма, він навчав цього своїх студентів. Коли Вікліф, перепрошую, коли Єронім побачив цей контраст між вченням Вікліфа і між тим, що відбувається в, цер...
Що відбувається?
в світі, в церкві тогочасному, він бачив життя Вікліфа, не просто його вчення. Він бачив, як він відрізняється від тих прелатів, тих кардиналів, тих діячів церковних, які, на жаль, на жаль, дуже вели життя.
Тобто контраст був якийсь, да?
Да, великий контраст. Тому це
Е, ну, сучасні дослідники можуть таку річ прочитати в їхніх дослідженнях. Е, Єронім відносився до радикального крила послідовників Гуса, до радикально налаштованих. Це істина? Чи це, це припущення?
Вы знаете, я думаю, что это как э, это создание такого образа, это попытка оппонентов создать некий другой образ, как э, радикального человека, как человека, который что-то э, вот, произвел, э, хотел создать нечто новое и так дальше. Поэтому нельзя сказать о том, что Иероним был радикальным человеком. Хотя что некоторые вещи были весьма радикальны на то время, потому что представьте себе, скажем, когда привезли, э, привезли вы э, в Прагу индульгенции, вот, которые распространяли, то он занял позицию э, и организовал также студентов, которые все это, всех этих э, торговцев,
Ну, наприклад. Угу.
індульгенції.
они индульгенции, они выгнали, они mm-hmm. не приняли. И, конечно, с одной стороны, можно сказать, что это радикальный этот человек. Но с другой стороны, да, но с другой стороны, это человек, который стремился э, восстановить, это восстановитель развалин, это человек, который хотел вернуться к первоистокам апостольского времени.
Ну, дії такі, да, радикальні.
Поэтому нельзя сказать, что это радикализм, но что он хотел, да, да, он хотел, как, да, скорее всего, это был консерватор, здоровый консерватор, потому что он стремился восстановить, э, восстановить учение первоапостольской церкви.
Скорее, консерватизм.
Вот. Но, э, скажем, <clears throat> еще один такой из аргументов, что он не был радикальным, э, потому что радикализм, он имеет в себе элемент агрессивного отношения. То есть он не призывал, он не организовывал отряды э, воинствующие, он не вооружал это людей, не поднимал на революции и так дальше. Поэтому, я думаю, это негативное такое представление образа представить перед народом и как бы зафиксировать в истории, да, показать, для чего это.
Показати
В последующем, в последующем, чтобы оправдать э, суд над Иеронимом.
цього чоловіка.
И вот, вот почему это сделал.
Угу. Угу. З такою метою.
Да.
Е, Єронім, він залишався на теренах міста свого великим, якби, вчителем і сподвижником саме цієї ідеї? Чи він також мав можливість подорожувати і проповідувати це слово? Була в нього місіонерська діяльність? І яка, яка мета була, якщо була?
Да, ну, э, можем сказать о том, что это э, путешественник по многим странам. Он был в Иерусалиме, он был в Палестине, он даже э, вот, э, совершил путешествие в Россию, э, в Пскове это был.
Угу.
И, конечно, возникает вопрос, а это что, просто такой путешественник во имя любознательности?
Пілігрим такий, ну,
Да, да,
Це ще ж
подорожуючий.
конечно.
дорого коштує в той час.
Да, да, и это требовалось много времени. Вот, конечно же, нет. Значит, его путешествия имели чисто миссионерский характер. Вот. Он хотел знать, э, например, когда, э, когда он совершил путешествие в Иерусалим, он хотел знать, а как же первые христиане жили, какой их образ, э, вот, устройство.
Тобто мета була дізнатися.
Да, конечно, он хотел получить больше информации в отношении первых христиан, то есть их быт, их богослужение, их обряды, их социальная жизнь. Ну и с другой стороны, когда он совершил путешествие сюда уже в части Западной России, то это была миссионерская цель, чтобы, так скажем, наладить отношения с православной тогдашней церковью, потому что он усматривал в православной церкви своих единоверцев.
Угу. Ну а чому виступи Єроніма у Великому князівстві Литовському мали успіх, ми разом з вами вже дізнаємося після невеличкої паузи. Залишайтеся з нами. Ми знову в студії і в рамках історичної передачі «Дорогами християнства» досліджуємо життєвий шлях Єроніма Празького, друга, учня і найближчого соратника Яна Гуса. Нам допомагають цьому Валерій Рябой та Віталій Нероба. Якщо у вас є запитання до наших гостей, або ви бажаєте поділитися своїми думками з приводу обговорюваної теми, напишіть нам на електронну адресу дорогами ет hope крапка ю а. Якщо ви бажаєте ознайомитись з унікальним матеріалом про Єроніма Празького та подальший розвиток гуситського руху, ми радимо вам прочитати книгу християнської письменниці Елен Уайт «Велика боротьба». Телефонуйте за номером гарячої лінії нуль вісімсот тридцять двадцять двадцять та замовляйте вже сьогодні. Єронім, подорожуючи по Великому князівству Литовському, теж мав можливість виступати. Чому його виступи мали такий успіх?
Справа в тому, що в той час більшість православних, більшість населення Великого князівства Литовського були православними. І в нашій уяві, що ті православні були колись, що сучасні православні, то воно як одне й те саме. Але коли ми дивимося, що гусити, які є явними такими протестантами, прагнули союзу до них і Ян, Єронім Празький, приїжджаючи сюди всіляко, скажімо, схвалював ту православну церкву. І він, скажімо, схилявся на коліна перед нею, визнавав їх за...
Ну, можливо, було за що?
Да, було, було за що. І він... <clears throat> Вчення гуситської церкви нам відоме, а от вчення православної церкви тогочасної, більшість людей не знають, в чому полягало те вчення, тому що нам недоступні ні документи того часу, ніякі джерела, те, що було доступно і що бачив Єронім Празький, приходячи в православні храми і в них проповідуючи, в них будучи на богослужінні, він абсолютно розділяв тогочасне, я підкреслюю, православне служіння і православне вчення. Яке воно було, це вже тема іншої розмови.
Угу.
Але коли він був на суді, коли над ним влаштували суд католицька церква, то оці, <clears throat> я зараз зачитаю працю одного науковця по імені Пальмов, він пише так. Деякі подробиці процесу, зауважені дослідниками, кидають дуже яскраве світло, як представники чеського руху підкреслювали своє прихильне становище до Східної церкви і викликали велику вдячність православних, що складали Єронімові великі дари за таку підтримку. Він далі пояснює, що саме оцим, що Єронім Празький приїжджав до нас, пояснюється та прихильність, яку знайшла експедиція, це військова була експедиція, на поміч гуситам проти Цезаря і папи, якраз серед галицької шляхти, серед руської шляхти, вони пішли військовою збройною силою проти всієї католицької Європи на захист гуситів.
Угу. Угу. Гуситів.
Чому вони це зробили? Чи це не є спільність віросповідних принципів?
Угу. Ми можемо припустити, але взагалі, чому гусити мали такі, таке бачення щодо Східної церкви? Що було об'єднано, об'єднувало їх і взагалі в перспективі історичній, як воно справдилось, не справдилось ці надії?
Ще Ян Гус до своєї загибелі намагався встановити контакт з Константинополем. Вони проводили листування не тільки з нашою православною церквою, а напряму з Константинополем.
Угу.
І вони отримали, значить, вони відправили в тисяча чотириста п'ятдесят першому році, за два роки до загибелі Константинополя, ще тоді ніхто не знав, що він загине. Вони відправили чеське посольство на чолі з, так, з таким чоловіком по імені Константин Ангелик, який обговорював можливості співпраці і об'єднання чеської церкви гуситської, чеського цього руху і Константинопольської православної церкви.
Так, так.
Цей приїзд схвально прийняли в Царгороді, і в цьому ж році гусити отримали від Константинопольської церкви листа, в якому говорилось наступне, що е, вони говорять православні, що гусити твердо стоять на засадах віри, переданої нам від Господа та його учнів. І вони оце оцінили чеське оце пропозицію як сподівання зрозуміле і придатне. І при цьому зазначили, дуже важливий вираз. Бо що торкається різниць у звичаях, не в догматах, не в богослужінні, а в певних традиціях, то нам не складно, кажуть православні, добромисно і розсудливо зробити безшкідливі поступки.
Не в підставах віри. Угу.
І в чотириста п'ятдесят другому році гуситський уряд, скажімо, чашники так звані, поміркована партія гуситів, почали переговори про унію з Константинополем.
Угу.
Цьому на заваді стало падіння Константинополя. А зауважте цю фразу, каже, нам не склад, не складно буде, каже, зробити поступки.
Угу. Історична подія.
Це говорить православна церква. Просто щоб ви уявили, наскільки це глобальна інформація, наскільки це важлива вона. Уявіть зараз, ну, любу протестантську церкву, любу деномінацію і сучасну православну церкву. Та там не про незначні поступки буде йтись мова. Служіння різне, обряди різні, прикраса храмів різна.
Угу.
Це абсолютно, ну, різні структури. Чому тоді вони пишуть? Нам не складно, добромисно і розсудливо зробити безшкідливі поступки. Тобто абсолютно незначні поступки.
То есть фундаментальные основы веры, как мы видим, они были едиными.
І
Только некоторые моменты обычаев или каких-то традиций необходимо было изменить. А это сегодня очень интересно, чтобы все-таки, да, чтобы все, все-таки получить ответ, а какой, какие же основы веры были в тогдашней православной церкви.
якщо подивитися. Це питання ми розглянемо, можливо, і в наступних наших передачах.
Гусіта.
А повертаючись до Єроніма Празького, все ж таки, розкажіть, будь ласка, якою була його діяльність на західноукраїнських землях? Саме.
Ми, ми зможемо сказати про наслідки цієї діяльності, тому що вони більш красномовно говорять за, за це.
Угу.
В тисяча чотириста двадцятому році чехи пропонують королівську корону литовському князю, королівську чеську корону. Тоді можна було так робити, що ти король і Польщі, і король Чехії разом. Ну, це було нормально. Це зараз не можна бути президентом двох країн, хоча когось виходить. Да. А, а, а тоді Вітовт король, він не заявив про відмову і деякий час був чеським королем.
Угу.
І що цікаво, що Вітовт надав гуситам військову допомогу в тисяча чотириста двадцять другому році. Близько трьох тисяч рицарів, руських рицарів, це була галицька шляхта, на чолі з руським, тобто українським, тоді так називали Україну руськими, руським князем Жигмонтом Корибутовичем прийшли на допомогу гуситам. І, наприклад, в поемі Епіцедіон, написана, вона написана на півдні Волині, є згадка про цей похід. Ісайя Копинський писав про, е, до Яреми Вишневецького і говорив, що один із предків твоїх, говорить, для великої діяльності рицарської взятий був на королівство чеське. Але в чотириста тридцять п'ятому році Жигмонт Корибутович загинув і, <clears throat> скажімо, не, не, не відбулася ця подія.
А, ну, а я Єронім Празький до цього яким чином дотичним був до цих подій?
Єронім Пражський, Єронім Пражський проповідував тут.
Угу.
Маса населення українських земель, земель Великого князівства Литовського знали, що вірять вони.
Вони були проникнуті цією ідеєю.
І коли проти них пішли хрестоносці з усієї Європи, достатньо було одної інформації.
Все.
Ми йдемо на захист єдиновірців своїх, по-іншому це не можна проінтерпретувати.
Зрозуміло. А хто, крім вищезгаданого Корибутовича, ще прийшов на допомогу е, гуситам?
Крім волинян і галичан, які прийшли з Корибутовичем, трошки пізніше на допомогу Жигмонту Корибутовичу прийшла Галицька шляхта, близько п'яти тисяч війська під голос-, під головуванням Дмитра Корибута Вишневецького. Не Корибутовича, а Дмитра Вишневецького. Учасники цих походів, безумовно, розділяли релігійні погляди гуситів, тому що вони, по-перше, йшли безкоштовно. Наступна людина – це князівський рід Острозьких, знаменитий Острозький Федько Федорович.
Угу.
Під іменем Фредеріка, ну так називали в Чехії, князя Руського, він бере участь у гуситських війнах. Про це, зокрема, згадується також і про інших воєначальників у зверненні чесь-, чеського війська до мешканців міста Зембіця тисяча чотириста тридцять третього року. Там, зокрема, говориться наступне. Ми, Ярослав з Буковини, це князі, це воєначальники, Блажей з Кралуп, Фрідерік з Божої ласки, князь Русі та інші старші військові таборитів.
Угу.
І е, там на-, написано наступне, що цей, е, цей Фрідерік, котрий в різних справах залишив вітчизну, опинився у Чехах і, перебуваючи там, дуже важливо, перейняв спосіб життя, мову і звичаї чеські, і їхню релігію. І відомо також, що він там оженився в Чехії і в Україну не повернувся. Пізніше його син Вацлав перебував на службі в одного із чеських князів. Тобто ми бачимо, що не, не одна це тільки особа, не лише Жигмонт Корибут.
Угу. Тобто вплив був великий на цій території.
І вони, раз люди згоджували життя віддавати за якусь ідею, то вони розділяли ці ідеї.
Добре. Історія говорить про те, що Ян Гус, друг і сподвижник Єроніма, був заарештований. В той час, коли він був заарештований, Єронім знаходився вдома, в Празі. Як вплинула ця вістка на Єроніма? Що він переживав у ці моменти?
Иероним, когда он услышал о том, что его друг был э, так жестоко сожженный, э, конечно же, это откликнулось огромной болью его сердца, и он решил и получил как бы право выступить на соборе в Констанции. Он думал, что он защитит идеи, но э, врагами он был э, арестован, связан, да, он был помещен в камеру, и враги ожидали, что Иероним отречется.
Угу.
То есть были созданы э, тяжелейшие нечеловеческие условия, потому что они хотели, чтобы он написал, написал все, всему своему братству отречение, призвал, значит, это их, так скажем, покориться, вот, отречься своей веры.
Тому його залишили живим?
Да, да, поэтому, поэтому это была такая дальновидная сатанинская стратегия, заключалась в том, чтобы не просто его убить, но для того, чтобы его свидетельство отречения повлияло на все общины, на все общины.
Угу. Угу. Угу.
Да.
І ось він, перебуваючи там, він пише зречення.
Да, к большому сожалению, к большому сожалению, находясь в нечеловеческих условиях, вот, находясь под давлением страха, он mm-hmm. пишет отречение. Он написал отречение, это была радость для его, для врагов, для его оппонентов.
Но э, когда снова его попросили, чтобы он подтвердил свое отречение, через некоторое время он укрепился в своей вере, и даже сам, э, сами враги, оппоненты, они зауважали его по-другому, потому что насколько его смелое выступление, аргументированное, логично выстроенное, то есть бесстрашное, оно вызвало даже симпатии у его врагов.
Угу. Угу.
Вот. И, конечно же, сатана попытался руками этих негодных людей его уничтожить.
Чому, не дивлячись на переживання, на страх, на ту ситуацію, в якій він знаходився, Єронім все ж таки мав силу, оцю внутрішню, заперечити своє зречення і залишитися знову вірним Божим слугою?
Ну, вы знаете, пример имеет огромное влияние. Ведь пример его, его любимца Яна Гуса, он очень был таким, ну, влиятельным на, на жизнь Иеронима, потому что он глубоко уважал его. Ну и, конечно, это же человек, это не просто был религиозным, это человек глубоко верующим. И поэтому, когда он находился в раздумье, в камере, в молитве, в духовном размышлении, когда подвиг Иисуса Христа, который вдохновлял миллионы христиан, он вдохновил его.
Молитві.
И это человек, который знал и знал и веровал, что жизнь дана не одна только, что за э, могилой есть еще величайшая надежда. Он верил в воскресение Иисуса Христа. Поэтому воскресение Иисуса, воскресение в Иисусе Христе, это было тем мотивом, который укрепило веру его. И поэтому э, в тот момент, когда э, палач подошел, чтобы поджечь костер, вот сзади, как бы хотел проявить такой гуманизм, он сказал: иди сюда, не, э, вот, иди, не бойся, можешь зажечь перед моим лицом. Я не боюсь смерти, я не боюсь огня. Вот. И вот э, такая, он встречал смерть с просветленным лицом, с улыбкой на устах. То есть он э, как бы встречал смерть, как и апостол Павел, который сказал: подвигом добрым я подвизался, течению, соверш... Тече... течению совершил, веру сохранил.
Подвиг Єроніма. Ось дійсно життя людини, фактично молода людина, цілеспрямована людина. Які уроки ми можемо взяти із такого дійсно достойного життя?
У Єроніма Пражського Яна Гуса було багато послідовників, які взяли урок з його життя і на наших територіях. В тисяча п'ятсот шостому році у Львові за наказом інквізиції спалюють велику групу єретиків-богемців. Ці люди, взираючи на погля-, на подвиг Ісуса Христа, вони Шукали перш за все Царства Божого і вірність йому. В Біблії написано: будь вірний до смерті, дам тобі вінець життя. В іншому місці Святого Письма сказано наступне: праведник сім разів впаде, але підніметься. Часто ми можемо падати, можемо помилятися, але головне не відірвати погляду від Ісуса Христа, взирати на Нього і ще раз піднятися, і слідувати за Ним, і бути вірним до кінця, як це зробив Єронім Празький. Незважаючи на своє зречення, він залишився вірний до кінця. Я вірю, що він отримає вінець життя.
Дякую вам, Валерій, дякую вам, Віталій, за глибоку і змістовну розмову і за такі гарні дослідження. Хай Бог вас благословить і надалі.
Дякую.
Сподвижники великих людей часто залишаються в тіні. Про Яна Гуса на сьогоднішній день написано набагато більше, ніж про Єроніма Празького. Але тим не менш, без трудів Єроніма на Божій ниві було б неможливо духовне оновлення Чехії і широке розповсюдження реформаційних ідей. Сьогодні, прощаючись з вами, бажаю вам бути світлом для людей, які оточують вас. З вами був Віталій Кривой. До наступної зустрічі у програмах «Дорогами християнства». До побачення.